Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про людей. Невидимок. Ні, я не про фантастику, хоча про неї теж. У нас щойно був день, про який мало хто говорить, але про нього абсолютно варто говорити. Це був Міжнародний день прибиральників, який відзначаємо п'ятнадцятого червня. Саме так, цілий день присвячений дивовижним людям, які не дають нашому світу перетворитися на одне величезне, липке безладдя. Це своєрідне свято є відносно молодим, і зародилося воно не випадково. Це річниця маршу «Справедливість для прибиральників», який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в С Ш А. Цей марш став одним з найзначніших моментів у боротьбі прибиральників за свої права. Закінчився він трагедією, коли п'ятдесят поліцейських із кийками жорстоко побили протестувальників, поранивши десятки людей. Мета цього дня – привернути увагу до боротьби прибиральників за гідну оплату праці та покращення умов роботи. Але це ще й день, щоб подякувати людям, які тихо роблять наше життя кращим і безпечнішим. Це день, який я можу дійсно підтримати. Настав час звернути увагу на цих повсякденних героїв. Подумайте про це. Ви заходите до свого офісу, лікарні, школи або навіть до улюбленої кав'ярні. Там чисто, там свіжо, вам добре. Ви почуваєтеся в безпеці. Ви, мабуть, навіть не замислюєтеся, як це сталося. Це як магія. Але не зовсім. Це важка праця, це відданість. Це праця людей, чию відсутність ми помітимо швидше, ніж відсутність на робочому місці депутата. Прибиральники часто встають до сходу сонця або працюють довго після того, як ми всі пішли додому. Вони невидима сила, яка робить наше повсякденне життя комфортним і, чесно кажучи, можливим. Без них наш світ зупинився б у купі вчорашнього сміття та розлитих лате. Вся суть цього особливого дня полягає в тому, щоб висловити величезну, щиру подяку. Це про вияв поваги та висвітлення професії, яку так часто ігнорують. Ми проходимо повз цих неймовірних людей щодня, можливо, швидко киваючи, якщо ми уважні. Але їхня робота настільки фундаментальна для нашого здоров'я та щастя. Ми бачили це під час пандемії, чи не так? Раптом усі зрозуміли, що чистота – це не просто гарний вигляд, це про виживання. Прибиральники були на передовій чистоти, підтримуючи наші важливі приміщення санітарними та безпечними для всіх. Їхня робота не просто важлива, вона рятує життя. Отже, цей день – це шанс для всіх нас зупинитися і справді побачити людей, які виконують цю життєво важливу роботу. Це день, щоб боротися з безглуздим стереотипом, що їхня робота якось менш цінна. Це просто неправда. Це день, щоб подивитися комусь в очі і сказати «Дякую за те, що ви робите. Я бачу вас і ціную вас». Це про вдячність. Я повністю за поширення доброти та вдячності. Це нічого не коштує, але може зробити чийсь день кращим. Зробімо вдячність звичкою, а не просто чимось, про що ми думаємо раз на рік. Тепер поговоримо про щось дійсно важливе.
Прибирання – це професія чи покликання? Існує думка, що прибирання – це просто, що кожен може це зробити. Неправильно, дуже неправильно. Бути професійним прибиральником сьогодні – це висококваліфікована робота. Це справжня професія, яка вимагає навчання, знань і тонни відповідальності. Це не просто люди, які штовхають мітлу. Вони техніки гігієни. Вони повинні знати хімію, який засіб для чищення працює на якій поверхні, не завдаючи шкоди. Вони повинні розуміти мікробіологію, щоб знати, як правильно дезінфікувати та вбивати мікроби, які можуть нас заразити. Також вони повинні знати ергономіку, як правильно підіймати та переносити, щоб не травмуватися. Це наука, друзі. Подумайте про технології, які вони використовують. Це не просто губка та мило. Сучасні прибиральники працюють з дійсно вражаючим обладнанням. Ми говоримо про високотехнологічні машини для миття підлоги, які, по суті, є замбоні коридорів. Вони використовують електростатичні розпилювачі, які заряджають частинки дезінфектора, щоб вони обгортали та прилипали до кожної поверхні. Вони використовують У Ф-санітайзери та передові очищувачі повітря. Їх потрібно навчати безпечно та ефективно використовувати все це. Це робота, яка вимагає мозку, а не лише м'язів. Тож давайте віддамо їм належне за те, що вони є кваліфікованими професіоналами. А відповідальність, вона величезна. Прибиральник у лікарні безпосередньо впливає на одужання пацієнтів. Якщо вони не виконують свою роботу ідеально, інфекції можуть поширюватися. Це ситуація життя або смерті. Прибиральник у школі допомагає підтримувати здоров'я дітей, щоб вони могли навчатися. Прибиральник на підприємстві з переробки харчових продуктів гарантує, що наша їжа безпечна для споживання. Їхня робота має прямий, видимий і негайний вплив на добробут кожної людини, яка заходить у цей простір. Вони є охоронцями нашого громадського здоров'я, і це величезний тягар, який потрібно нести на своїх плечах щодня. Якщо порівняти її з іншими роботами, результати праці прибиральника настільки неймовірно очевидні. Деякі з нас цілими днями сидять за столами, надсилаючи електронні листи в порожнечу, і ми дивуємося, що я сьогодні взагалі зробив. Прибиральник ніколи не поставить це питання. Вони можуть подивитися на блискучу підлогу, продезінфіковану кімнату, бездоганну ванну кімнату і побачити відчутний результат своєї праці прямо перед собою. Вони залишають місце кращим, ніж знайшли його кожного разу. У цьому стільки гідності та задоволення, і ми всі повинні визнати негативні, позитивні зміни, які вони привносять у наше довкілля. Я люблю вивчати щось нове, тож пропоную вам кілька цікавих фактів. Чи знаєте ви, що навіть астронавтам доводиться прибирати у космосі?
Саме так. Люди, люди на Міжнародній космічній станції мають графік прибирання. Їм доводиться протирати поверхні та пилососити, щоб контролювати пил та плаваючі уламки. Якщо вони цього не зроблять, то це може потрапити в чутливе обладнання або в їхні легені. Отже, якщо це важлива робота для людей, буквально не з цього світу, ви знаєте, що це важливо і для нас тут на землі. Прибирання – це універсальна необхідність, і я думаю, що це досить круто. Ось ще одна цікавинка для вас. Ідея організованого прибирання міста не нова. Вона сягає часів стародавнього Риму. У них були державні працівники, чия робота полягала в тому, щоб підтримувати чистоту вулиць та громадських лазень. У них навіть були складні каналізаційні системи для відведення відходів. Вони знали навіть тисячі років тому, що чисте місто – це здорове місто. Отже, професія, яку ми сьогодні святкуємо, має довгу та благородну історію. Це один з найдавніших стовпів цивілізації. Це те, що відрізняє процвітаючу громаду від хаосу. Це не сучасна зручність. Це давнє та важливе ремесло. Повернімося до сьогодення. Чи знали ви, що середньостатистичний офісний стіл має у чотириста разів більше бактерій, ніж сидіння унітазу? Я знаю, гидко, правда. Але це правда. І кому ми маємо дякувати за ведення війни з цими бактеріями щоночі? Прибиральникам. Вони невідомі герої, які ведуть невидиму битву проти мікробів, щоб ми могли прийти на роботу і не захворіти, просто торкаючись своїх столів. Вони схожі на секретну спецслужбу з гігієни. Вони приходять після того, як ми йдемо, і знову роблять світ безпечним. Вони, по суті, супергерої, і їхня суперсила – робити речі блискучими. І це не лише про здоров'я. Чистота має величезний вплив на наш розум. Дослідження показали, що перебування в чистому та організованому середовищі може зменшити стрес та покращити концентрацію. Коли наше оточення хаотичне та брудне, наш розум відчуває себе захаращеним та тривожним. Отже, людина, яка прибирає ваш офіс, не просто протирає ваш стіл. Вона буквально допомагає покращити вашу розумову діяльність. Вони створюють атмосферу, де ви можете бути щасливішими, креативнішими та продуктивнішими. Це неймовірний подарунок, який можна комусь зробити, і вони роблять це щодня. Отже, що ми можемо зробити? Це просто. Все починається з дрібки доброти. Наступного разу, коли ви побачите людину, яка прибирає ваше робоче місце, ваш спортзал або школу вашої дитини, просто зупиніться на секунду. Зробіть зоровий контакт. Посміхніться, привітайтеся і скажіть «дякую». Ви навіть не уявляєте, скільки можуть означати ці два маленькі слова. Багато прибиральників кажуть, що вони почуваються невидимими, ніби люди дивляться крізь них.
Змінімо це. Давайте змусимо їх почуватися поміченими, цінними та вдячними за неймовірно важку та важливу роботу, яку вони роблять для всіх нас. І ми можемо зробити більше, ніж просто сказати «дякую». Ми можемо трохи полегшити їхню роботу. Це не так вже й важко. Не соромно прибирати, соромно жити в бруді. Викидайте сміття у відро, а не біля відра. Витирайте розлиту каву. Не залишайте величезного безладу на столі в кімнаті відпочинку. Просто будьте трохи уважнішими. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Йдеться про повагу до їхньої роботи та до простору, який ми всі ділимо. Коли ми беремо на себе трохи відповідальності за свій власний безлад, ми показуємо їм, що поважаємо їхній час та їхні зусилля. Це невеликий акт командної роботи, і він має велике значення. Переконаймося, що ця розмова не закінчиться сьогодні. Підтримуймо цей дух вдячності протягом усього року. Вчімо наших дітей поважати прибиральників та їхню роботу. Кидаймо виклик тим старим, набридливим стереотипам щоразу, коли ми їх чуємо. Вшановуймо цих професіоналів за їхню майстерність, їхню відданість та величезний внесок, який вони роблять у наше суспільство. Вони заслуговують працювати з гідністю та бути визнаними за важливу послугу, яку вони надають. Вони роблять наше життя кращим тисячею способів, яких ми навіть не помічаємо. Отже, я залишу вам це питання для роздумів. Наступного разу, коли ви зайдете в чудово чисту кімнату, чи сприймете ви це як належне? А ви коли-небудь замислювалися, скільки праці стоїть за чистотою навколо нас? Поділіться своїми думками у коментарях. І не забудьте поставити уподобайку, якщо ви теж шануєте працю прибиральників. Тож будьмо всі більш обізнаними, більш вдячними та більш добрими. І кожному прибиральнику від мене щире дякую. Дякую за все, що ви робите. Ви дивовижні. Будьмо добрі один до одного, бережіть себе і дякую за перегляд.